Зіграти у футзал з благодійною метою та вшанувати загиблого на війні земляка. У Рівному розпочався турнір пам'яті Назара Небожинського. 23-річний герой з нашого міста рік тому ціною власного життя врятував 20 побратимів. Сьогодні на відкриття учнівських змагань у 26-й ліцей прийшли найрідніші Назара – батьки та кохана дівчина Мар'яна. Навчальний заклад, де проходять ігри, розташований на вулиці, яку не так давно назвали іменем Назара Небожинського.
Він дуже сильно любив місто Рівне, дуже сильно. І мене тішить те, що він закарбувався тут на вуличках Рівного, на вуличках його улюбленого міста. І, звісно, мені дуже приємно, що пам'ять про нього згадується в різних школах і навіть проводяться такі турніри.
У турнірі беруть участь 19 команд, сформованих з учнів 8-11 класів. У школярів цей тиждень якраз канікули, тому їх ніщо не відволікає від гри. Директор 26-го ліцею Володимир Дзюбак розповів, що команди розділені на 6 груп. Згодом переможці кожної з них виходять у другий етап, а вже по тому відбудуться півфінали та фінал. Однак турнір має не лише спортивну складову.
Це є благодійний турнір, тому що ми вирішили зібрати кошти для придбання дрона для бригади, в якій служив Назар Небожинський. Після цього турніра він вже практично придбаний, тому що коштів нам вже хватає. Ми придбаємо цей дрон і передаємо для бригади, де проходив службу і воював Назар Небожинський.
На майданчику тим часом розгорнулася по-справжньому запекла боротьба. Гравці намагалися максимально проявити себе, а за діями своїх підопічних уважно спостерігали тренери, вчителі фізкультури. Назар Небожинський, до слова, є випускником НВК «Колегіум», і команда цього навчального закладу у першому матчі перемогла 9-й ліцей з рахунком 2-1. А вчитель-наставник пригадав, як любив подібні змагання Назар.
Він дійсно був дуже спортивний хлопець, тому що він у нас був постійно в основі команди, які б то не був би, які б то не були змагання по якому виду спорту, це могло бути і футбол, міг бути баскетбол, волейбол. Завжди він у нас був на лідируючих ролях.
У коридорі при вході до спортивної зали була розміщена скринька, куди всі охочі могли пожертвувати гроші на дрон для бригади Назара Небожинського. Організатори розповіли, що турнір планують зробити щорічним, аби юні рівняни пам'ятали, завдяки кому ми маємо можливість грати в улюблену гру. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.